Зайці-яйця, чи яйця-зайці, чи кролі. Я хрін його знаю, як їх назвати. Відео буде одне, але довге. Це вже таке стареньке замовлення ще 23-го року. У мене там ще довге волосся, але такий самий незадоволений вираз обличчя. Щось має залишатись незмінним. Зайця здоровання я клеїла на штативі, нічого зручнішого не вигадала. Пам'ятаю, що це було вночі, чи то світло тоді вимикали, чи то просто не могла відірватись. З малим взагалі не було проблем. Щось робила сидячи, щось лежачи. Тут цього не чутно, але зазвичай на фоні в мене ввімкнена якась документалка або жестяковий трилер-детектив. Що б миле і дитяче я не клеїла при цьому. А оце третє яйце вже пройшло не так гладко. Збирала без нумерації і помилилась одним колом. Ні, воно все зійшлось. Просто перекрутила на один трикутник і по кольоровій розкладці вийшло не так, як було на рендері. І це катастрофа. Дзвонила, писала Ані, своїй напарниці по справі, вночі з криком «Пропало всьо».
Пропало все.
Але потім взяла себе в руки, обережно розрізала, перекрутила все як треба і склеїла. Вийшло просто ідеально, ну, кутик до кутика. І поїхали ці троє, здоровань, малий і яйце, в Хмельницький, в магазин одягу. Їхали новою поштою в ось такій клітці. Довелось тоді сперечатись з операторкою пошти, що це картон. Ми їй кажемо, це з картону. Вона нам каже, це не з картону. Ми знову кажемо, це з картону. І так декілька разів. Дивна була ситуація. Там пацанам було в цій клітці не дуже зручно, але доїхали нормально. Ну і якщо комусь потрібно зробити щось схоже, пишіть от сюди. Дякую, що подивились цю зайчачу кролячу історію.